Ранок понеділка, що вкотре перетворився на кошмар, і традиційно причина всьому – наші сусіди. В ніч проти одинадцятого листопада ворог атакував Україну своїми дронами. Зокрема, під прицілом росіян опинилися Миколаїв та Запоріжжя. А вже під ранок окупанти підняли у небо все, що тільки можна. Повітряна тривога у низці областей затягнулася на кілька годин. Як наслідок – екстрені відключення світла та колапс із громадським транспортом. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські окупаційні війська в ніч проти одинадцятого листопада атакували Миколаїв ударними дронами. Повітряні сили Зе Ес У заявляли про загрозу Бе Пе Ел А у місті та області. Як уточнили в регіональному главку Нацполіції, влучання дронів відбулися у багатоповерхові та приватні будинки в різних районах міста. У результаті атаки сталася пожежа на верхніх поверхах чотириповерхового будинку.
На жаль, унаслідок влучань загинуло п'ятеро осіб, четверо мешканців приватного будинку, троє жінок та чоловік, та мешканець багатоквартирного будинку. Постраждала жителька чотириповерхової будівлі.
Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені квартири, магазини поруч та автомобілі. Приватний будинок зруйнований, а інші пошкоджені.
Правоохоронці фіксують наслідки ворожих атак, збирають докази чергового воєнного злочину Росії, опитують громадян, забезпечують правопорядок, надають постраждалим психологічну допомогу.
Наслідки ворожого удару по Миколаєву опублікували рятувальники. В ніч проти одинадцятого листопада армія Ер Еф обстріляла і Запоріжжя. Внаслідок трьох авіаударів одна людина загинула, двадцять дві дістали поранення. Серед них п'ятеро дітей. Пошкоджені житлові будинки, гуртожиток, автосалон. За уточненою інформацією, чотирирічного хлопчика, який нині ушпиталений, деблокували з-під завалів пошкодженого житлового будинку у Запоріжжі. Його батько зміг вибратися з уламків самостійно, повідомила секретар міськради Регіна Харченко і оприлюднила відповідне відео.
Зараз наші співробітники. Наша компанія займається обстеженням конструкції. Наразі ми самі стали під стіни. Щодо нашого приміщення треба робити те саме. Квартира однієї нашої колишньої співробітниці. Вона поїхала з країни, з країни, коли почалася війна. Мені зателефонували сусіди, сказали, що вибиті вікна після прильоту. Потім я дізнався, що мені зателефонувала сигналізація, сказала, що наряд виїхав і подивився, що розбиті вікна у нашому приміщенні. Зараз перші заходи щодо ліквідації того, що сталося.
У поліції Запорізької області повідомили, що росіяни атакували місто керованими авіабомбами.
Унаслідок прямого влучання частково зруйнований двоповерховий житловий будинок. Поранення отримали два дорослих та дві дитини. Хлопчик чотири роки, дівчинка п'ятнадцять років. Ще один удар відбувся по відкритій ділянці поряд з п'ятиповерховим гуртожитком. Будівлю пошкоджено вибуховою хвилею та уламками. Унаслідок вибуху постраждали сімнадцять людей. Серед них троє неповнолітніх дітей, дівчина сімнадцяти років та два хлопці шістнадцяти і сімнадцяти років. Третій удар по території поруч з автосалоном. Тут загинув чоловік.
Проте на цьому росіяни не зупинилися. Близько шостої ранку повітряні сили повідомили, що у повітрі вісім бортів Ту дев'яносто п'ять М С, які прямували до пускових рубежів над Каспійським морем. Згодом військові попереджали, що ворог здійснював пуски ракет з цих бомбардувальників. Близько сьомої ранку повітрям також підняли й три борти сумнозвісних Міг тридцять один К, які є носіями гіперзвукової ракети «Кинджал». Майже одночасно у низці областей України запровадили графіки відключення світла у зв'язку з загрозою ударів по енергетиці. Про це повідомили в Обленерго та компанії «Ясно». Станом на сьому тринадцять було відомо про відключення на Миколаївщині, Київщині, Черкащині, Сумщині, Житомирщині, Кіровоградщині, а також у Києві та на Харківщині.
У зв'язку із загрозою ракетного обстрілу наразі Укренерго застосовує екстрені відключення світла.
Своєю чергою про відключення світла заявили і в К М В А. Місцева влада назвала це превентивним заходом.
В зв'язку із загрозою ракетного удару в Києві введені графіки аварійних відключень електроенергії. Це превентивний захід. Зберігайте спокій, подбайте про власну безпеку.
Згодом в ДТЕК уточнили, що за вказівкою Укренерго застосовуються превентивні екстрені відключення світла ще й на Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині. Зрештою, виявилося, що пуски Су дев'яносто п'ять М С були імітаційні, а Міг тридцять один К взагалі не застосовували ракети зі своїх бортів. Керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко зазначив, що раніше вже зазначав, що у росіян все готово до масованих обстрілів України. За словами лейтенанта, ракет в окупантів вистачає, зброя накопичена на аеродромах стратегічної авіації і далі накопичується. Окрім того, він підкреслив, що тактику з імітацією пуску повітряних цілей ворог використовує і для психологічного тиску. До слова, те, що пуск ракет так і не відбувся, пов'язують із тим, що напередодні президент США Дональд Трамп нібито мав телефонну розмову з російським правителем Владіміром Путіним. За інформацією видання The Washington Post, Трамп і Путін обговорювали війну в Україні. Це нібито була перша телефонна розмова між ними з моменту перемоги Трампа на виборах. Водночас говорящий рот Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що розмови між Путіним і Трампом не було, це хибна інформація. За його словами, конкретних планів щодо контактів Путіна і Трампа поки немає. А як думаєте ви, хто каже правду? Напишіть свою думку у коментарях. Ну і вже традиційно затяжна тривога стала причиною транспортного колапсу. Зокрема, переповненою була столична підземка. Під час повітряної тривоги люди перечікували небезпеку всередині метро, а після відбою ніде було і яблуку впасти. А як минув ваш ранок понеділка, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.